Привіт, діти! Пропоную вам сьогодні пригадати, пограти, поспівати і почитати. Пригадайте звуки, які ми вже вивчили. У, А. Пам'ятаєте, як ці звуки називаються? Вірно, вони голосні, і позначаємо ми їх кружечком. Звук У голосний і звук А теж голосний, бо їх можна проспівати. Пропоную вам побігати по доріжкам разом зі звуками. По червоній буде бігти звук У, губки вперед. А по зеленій буде бігти звук А, ротик широко відкривається. Спочатку побіжимо по червоній доріжці. Вдихаємо через носик повітрячко і видихаємо через звук який? У, вірно. Отже, вдих. Удав. Який перший звук у слові удав? Вірно, звук У. А тепер побіжимо по зеленій доріжці. Робимо вдих і видихаємо через звук А. Приготувалися. Вдих. Акула. Який перший звук у цьому слові? Вірно, звук А. Ой, діти, подивіться, залишилось іще дві коробки, в які треба скласти необхідні предмети. У коробку ліворуч ми покладемо предмети, які починаються зі звука А. Як ви думаєте, чому? Вірно, бо тут буква А наклеєна. А у коробку праворуч ми покладемо предмети, які будуть починатися зі звука У. Як ви думаєте, чому? Вірно, бо там наклеєна буква У. Давайте назвемо ці предмети. Спочатку я, а потім ви. Акваріум, умивальник, автобус, унітаз, ананас, Урна. Ну що, давайте розбиратися, які предмети у яку коробку ми покладемо. Для цього треба назвати кожне слово і уважно послухати себе вушками. Скажемо акваріум. Який перший звук у цьому слові? Вірно, звук А. І тому акваріум ми покладемо у коробку, де буква А. Наступне слово скажемо умивальник. Який тут перший звук? Вірно, звук У. І тому умивальник покладемо у коробку із буквою У. Наступне слово унітаз. Правильно, перший звук У. Молодці. Кажемо далі. Автобус. Який перший звук? Вірно, звук А. І покладемо автобус в коробку з буквою А. Ананас. Перший звук теж звук А. І тому в цю коробку вліву. Урна. Повторіть. Перший звук який? Куди покладемо урну? Вірно, у коробку з буквою У. Молодці! Ого, який крутий автомобіль! Який перший звук у слові автомобіль? Вірно, звук А. Подивіться, на капоті є такий значок. 4 колечка. Хто знає, як називається автомобіль із таким значком? Вірно, Ауді. Назвемо перший і другий звук. Кажемо Ауді. Тепер ви. Який перший звук? Вірно, звук А. А тепер другий назвіть. У. Ау. Ді. Позначимо перший звук буквою А, а другий звук У. І поставимо букву У. Ауді. Ну що, заводимо?
А поки їдемо, поспіваємо. Дивлячись на картинки, треба здогадатися, який звук ми будемо співати. Отже, робимо вдих і співаємо зі мною. Вдих. Ау. Ау. Уа. Великий кружечок А, маленький У. Вдих. Ау. Ау. А. А тепер спробуйте проспівати самостійно і без підказки. Як ви гарно співаєте! Молодці! А поки співали, доїхали аж до лісу. А щоб тут не заблукати, крикнем голосно ау! Скільки звуків ми сказали? Так, два. Перший звук А і поставимо літеру А, а другий звук У і поставимо літеру У. А тепер спробуємо прочитати. Ау. А хто у нас тут так кричить? Так, маленька лялечка. Вона кричить уа. Повторіть. Скільки звуків ви сказали? Так, два звуки. Перший У, а другий А. Позначимо тепер літерами. Перший звук У поставимо літеру У, а другий звук А і поставимо літеру А. А тепер прочитаємо. Уа. Молодці! До наступних занять! Па-па!